Діти, добрий день! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі, на носочках ідемо. Ручки за спинку заховали, на п'яточках пішли. Ручки на поясі з піднятими високо колінами вгору пішли. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільно побігли. Крокуємо на місці, ручки вгору, носиками вдох. Опускаємо ручки, видох. Зупинились. Раз, два. Перша вправа, ручки на поясі, нахили голови вперед, назад. Починаємо вперед. Раз, два, назад. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі залишаються, ножки разом. Піднімаємо одну ручку вгору, потягнулись. Раз, два, повернули на місце, на пояс поставили. Три, поміняли ручку. Чотири. Раз, два, три, чотири. Тянемось дуже-дуже добре вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки в сторону. Повертаємо тулуб у сторону. Ручка доторкнулась до іншої руки. На два повернулись на місце. Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі, ножки на ширині пліч. Нахил вперед, ручки назад. Раз, два. Повернулись в вихідне положення. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки на поясі. Присідаємо донизу, ручки обняли ніжки. Раз, два. Повернулись на місце. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі залишаємо, ножки разом. Стрибаємо на місці. Тепер стрибаємо в сторону. Знову пострибали на місці. В іншу сторону стрибнули. На місці стрибаємо. Знову в сторону на місці. Знову в сторону на місці пострибали. А тепер стрибаємо з місця на місце в сторону. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки вгору піднімаємо носиками вдох. Опускаємо видих. Знову вдох. Видих. Діти, дякую за заняття. До побачення.